Ти брав неодноразово участь в проєкті «Право на владу», там, де всі повністю сидять, всім там слово.
Та-та-та-та-та. Куди мене потім не запрошували?
Чого? Ти багато часу забрав ефірного.
Ні.
Я бачив, Наталка Мосійчук каже, все, йдемо на рекламу. І ти, блядь, не договорив. Так було 3 рази. Тобі обідно, що після тебе реклама йде? <laughs>
Що, я просто згадую. А там про Ісландію та було питання. Ну дивись, там історія проста. Запросили Юлю Тимошенко на етер.
Угу.
Вони. І мені гостьова дзвонить, каже: а ти можеш прийти, коли вже Юля піде? Я кажу: а що таке? Ну, прийди просто пізніше.
А Юля піде, типу, туди, чи. Ой, точніше, туди, чи.
Я не знаю, куди вона піде, в результаті там скористається ліфтом на небеса або туди, там, де цей.
Угу.
Репетицію вона може зробити в чанах у Верховині, там, в принципі, репетиція пекла є, там тебе варять, і ти такий сидиш. Та? От. І це один випадок, а другий, коли я сказав, що Юля Мендель, та, що вона шльондра, да, казав, проститутка.
Ти так казав? Бачиш, як ти можеш.
І після цього мене перестали запрошувати, в принципі, на «Право на владу».
Ти гарну Енеїду читав.
А, то ти в прямому ефірі таке сказав?
Ну так, як? Ну, якщо вона проститутка, і треба назвати, що вона проститутка.
Це ти трохи...
Там просто подивитися не...
Ну, получається, що ти вже двічі в прямому ефірі це сказав.
Ну, можна, знаєш, типу, поглибити і драматургію, то вона просто блядь. Та? І тому що подивитися на її біографію, працювала, де вона тільки не працювала. Інтер, хуїнтер, там, 1+1, ну тільки, знаєш, носило її, типу, як гівно в ополонці. І вона після того стає прес-секретарем президента. Про що історія?
Про блядь?
Ну, добрий вечір.
Стосовно Роман, чуєш?
Ну, ти завуалював, в принципі. В принципі, завуалював.
<laughs> Причому дуже сильно так, та?
Так, а так не пересіч.
Делікатно.
Да. Людина, яка тільки включилась, може і не зрозуміти, про що мова. У мене інше питання.
І це Шуфрич.
І це теж Шуфрич. Він просто не зможе навіть включити телевізор, воно тупе, нахуй.
Давно не пиздили.
У нього.